Доброго дня, шановні глядачі нашого каналу. Ми продовжуємо наш цикл ефірів, присвячених дик... пташенятам та зліткам диких птахів. І сьогодні у нас тема пташенята денних та нічних хижаків. На території України у нас живе лише дві родини е, денних хижих птахів, тобто це родина яструбові і це родина соколові. Тобто до родини соколо, соколових відноситься дев'ять видів птахів, тобто це боривітри, це кібчики, це підсоколики, балаба, балабан, сапсан і деякі інші. До родини яструбові відносяться дещо більше видів птахів. Ви можете ознайомитись з цим списком, але стосовно годівлі, утримання, вони будуть, в принципі, всі суміжні, і раціон у цих птахів, птахів буде трішечки доволі схожий, тому як за основу ми будемо брати раціон і вигодівлю малечу боривітрів, тобто боривітри будуть складати десь вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків пташенят злітків, котрих ми можемо бачити, котрі можуть потрапляти до рук людей. Ось так. Ось ми бачимо на лівому, лівій фотографії це малеча яструбів, на правому це малеча соколів, а саме малеча боривітрів степових. Це вже напівоперені злітки, котрі вже починають літати, котрі вже починають досліджувати навколишню природу. І ми повинні пам'ятати, що не всім зліткам потрібна допомога. Далі ми зупинимось на годівлі пташенят, а саме ви повинні розуміти, що це хижі птахи, і раціон у них відповідний, тобто це дрібні мишоподібні гризуни, і це основа раціону дрібних, середніх і великих яструбів та соколів. Тобто в якості правильного кормового об'єкту підходять миші, дрібні щури, хом'яки, піщанки. Для більш великих птахів із родини сок яструбових підходять ще великі тушки кролів і підходять ще для деяких видів риба, свіжа річкова риба. Але на цьому ми зупинятись не будемо, тому що яструбові птахи, особливо пташенята та злітки, доволі рідко потрапляють до людей. Так, далі. До раціону пташенят підходять ще свіжі перепела, свіжі кормові комахи, тобто живі, і вибраковка кролячих ферм або цільні тушки кролів. Тобто всі ці продукти повинні бути свіжі, не піддаватися термічної обробки, не заморожуватися. Тобто це принципово важний фактор. Тобто так, вигодівля пташенят, хижих птахів – це доволі складно. І повинні ви мати доволі специфічну кормову базу для цього. Чим можна годувати обмежено, тобто поки ви знайшли, коли ви знайшли малечу, або вона до вас потрапила, і у вас немає в морозилці або десь на балконі мишей, можна використовувати куряче сире м'ясо, куряче або е, індичі субпродукти, тобто це шиї, голови, серце, нирки, шлунки, легені. Також можна обмежено до однієї доби використовувати нежирну філе, нежирне філе яловичини, заморожені кормові комахи і добові курчата. Чому саме свіже м'ясо? Свіже м'ясо, свіжі гризуни, свіжі комахи, тому що ці кормові об'єкти багаті на вітаміни групи Б. Стосовно заморожених комах, чому їх використовувати обмежено? Тому що якраз руйнуються при заморозці вітаміни групи Б. Добові курчата чому підходять обмежено? Тому що вони не містять достатньої кількості кальцію та не містять достатньої кількості погадкового матеріалу. Тобто це матеріал, з котрого складається погадка, це не перетравні рештки, це перо, це часточки шкіру, це кістки, це хітин комах. Добові курчата підходять обмежено за рахунок того, що в них ще недостатня кількість кальцію. Куряче м'ясо та курячі субпродукти підходять обмежено. Чому? Тому що при виробництві і вирощуванні цих видів птахів в нашій країні використовується велика кількість стимуляторів, велика кількість антибіотиків, тобто бройлерна курка або індичка виростає за декілька місяців до фізіологічної норми. Тобто ці продукти не підходять, тому що при постійній годівлі курячими або курятиною або курячими субпродуктами починає розвиватися метаболічні хвороби, тобто метаболічна хвороба кісток або Рахіт в простонароді. Тобто курятина та субпродукти лише обмежено, лише одна доба. Є статті, котрі вказують на те, що після використання, більше ніж використання на протязі доби цих продуктів приводить вже до незворотніх змін і деформації кістяка у малечі. Тому пам'ятайте про це, про це на, на цьому я загострю велику кількість уваги, кількість уваги, тому що це проблема. Тобто люди люблять у нас годувати курячими субпродуктами і вважають, що малеча може вирости повноцінно. Ні, малеча не виросте повноцінно, якщо її так годувати. Для адекватного повноцінного росту потрібні мишовідні гризуни, комахи. Чим категорично не можна годувати пташенят? Тобто це термічно оброблене м'ясо. Чому їм не можна годувати? Тому що ферменти та шлунково-кишковий тракт не пристосовані для перетравлення коагульованого білка, тобто термічно обробленого, і вони його просто адекватно не перетравлюють, не засвоюють. Не можна використовувати свинину, так як вона жирна. Не можна використовувати ковбасні, кисломолочні вироби та хлібобулочні вироби. Чому ці три пункти винесені окремо? Тому що були прецеденти, що люди намагалися годувати і годували ковбасою, молоком, хлібом пташенят, але вони чомусь не їдять, чомусь їм погано, тому ці продукти категорично заборонені до вживання цим видом птахів. Так, ось такий невеличкий екскурс і нюанси по годівлі. Перше, це наявність погадкового матеріалу, тобто це кістки, шкіра, шерсть, хітин, тобто це неперетравні рештки, котрі ці птахи відригують. Тобто наявність погадки – це запорука, адеква-, запорука адекватного травлення цих птахів. Так, далі. До нюансів відносяться перше, друге, шматки їжі не повинні перевищувати одну четверту розміру голови пташенята. Тобто пташенят не може заковтувати ці цілком миш, мишей, не може цілком заковтувати курячі шиї, тобто великих кормових комах їх потрібно розрізати. Також, якщо у вас пташеня живе на деякий тривалий час, обов'язково повинні додаватись вітаміни та кальцій в раціон. Так само, чим менше пташеня, тим частіше його потрібно годувати. Тобто інтервал годівлі починається між від тридцяти хвилин до ста двадцяти хвилин. Тобто все залежить від розмірів, від розмірів малечі та від віку і ступеня вгодованості. Тобто краще годувати меншими порціями, але частіше.
І не рек-, не рекомендовано використовувати диковиловлених комах, тобто вони є резервуаром проміжних хазяїнів гельмінтів, тобто молюски, наші коники, всі наші комахи, котрі ми зустрічаємо на вулиці, є проміжними хазяївами паразитів та гельмінтів. Тобто треба двічі або тричі подумати, чи варто це використовувати для малечі і які будуть після цього наслідки. Ось такий невеличкий екскурс у нас стосовно годівлі пташенят хижих птахів денних. Зараз перейдемо до годівлі нічних хижаків. Тут у нас представлені всі види сов, котрі живуть у нас на території України. І ви повинні пам'ятати, що сова – це нічний хижак, тобто пташенята і злітки сов будуть пасивними в світлий період часу, а вночі якраз проявляти активність. Пам'ятайте про це, тобто ці птахи – нічні хижаки. Чим можна годувати пташенят та злітків? Тобто тут у нас прибирається один пункт з минулого слайду, тобто для годівлі сов не підходять перепілки. Перепілки занадто жирні для совиних, у них розвиваються незворотні зміни у печінці та часто розвивається гострий панкреатит при годівлі перепілками. Сову потрібно вигодовувати мишоподібними гризунами, кормовими комахами та вибраковками від кролячих ферм. Тобто так само можна використовувати обмежено деякі продукти, тобто це куряче сире або індиче м'ясо, курячі та індичі субпродукти, яловичину без кісток, але потрібно пам'ятати, що яловичі субпродукти можуть викликати серйозні розлади травлення у цих видів птахів, тому яловичі субпродукти, в принципі, доволі спірний кормовий об'єкт для цих видів птахів. Так само заморожені комахи у нас використовуються обмежено до двадцяти чотирьох годин. Добові курчата і обмежено використовуються перепілки. Тобто на протязі однієї доби перепілкою годувати можна, але не на постійній основі. Тобто у сов є трішечки більше нюансів стосовно годівлі. Ми зараз про них теж про поговоримо. Категорично не можна згодовувати термічно оброблене м'ясо, свинину, ковбасні вироби, кисломолочні продукти та хлібобулочні вироби. Тобто раціон всіх хижих птахів буде заключатися в наявності адекватної кормової бази і наявності свіжих, свіжих гризунів.
Нюанси годівлі. Так само наявність матеріалу для формування погадки – це життєво необхідний момент, тобто про це ви повинні пам'ятати. Так само шматки їжі не повинні перевищувати розмір одної четвертої голови пташеняти для зручності вживання цих продуктів. Обов'язково додавання кальцію, вітамінів, так само регулярність годівлі. І ось п'ятий пункт: перепілки не підходять для постійної годівлі сов, тому що, як я до цього казав, вони викликають незворотні зміни у печінці, вони викликають запалення підшлункової залози у цих видів птахів, і такі птахи можуть гинути при постійній годівлі перепілками. Добові курчата не підходять для вигодовування пташенят сов, тому що сови активно ростуть, сови потребують велику кількість кальцію в раціоні, тобто це птахи, котрі майже цілком можуть перетравлювати, майже цілком можуть перетравлювати скелет мишоподібного гризуна, там, залишаючи невеличкі частки. Не використ... Не рекомендовано використовувати диковиловлених комах так само, як і для малечі денних хижаків. А ось ще невеличкі нюанси. Тобто сичі потребують, пташенята сичів і злітки сичів потребують мінімум п'ятдесят відсотків кормових комах у раціоні. Тобто в дикій природі батьки приносять цим пташенятам все взагалі, що можуть зловити. Тобто ці сови полюють на, на нічних комах і так само спокійно вигодовують пташенят. Тобто п'ятдесят відсотків раціону повинні складати свіжі комахи. І стосовно совок, совок вигодовують лише комахами. Тобто совки – це наші всіми обожнювані сплюшки, котрі харчуються в основному комахами, ягодами, фруктами. Тобто доля комах в раціоні цих сов складає мінімум сімдесят відсотків. Так само ці сови їдять фрукти, овочі, ягоди і лише частково вони їдять мишей. Тобто загодовувати сплюшок мишами не потрібно. Це комахоїдна сова. В принципі, ми коротенько пройшлися зараз про, по раціонам денних і нічних хижаків. При вигодівлі совенят ми маємо велику, велику кількість нюансів, про них потрібно пам'ятати. Тобто, і ви повинні пам'ятати, що гризуни повинні бути свіжі і свіжо забиті. Так, зараз Це звучить доволі жорстоко, але це природа. Тобто хижі птахи, на жаль, годують завжди свіжим, свіжою здобиччю своїх пташенят. Тобто, якщо ви вважаєте, що у вас, що ви можете вигодувати здорове пташенята на заморозці та на курятині, ні, такого не вийде. Потрібно пам'ятати, що фізіологія і анатомія шлунково-кишкового тракту цих птахів формувалась мільйони років еволюційно, і обманути природу не вийде. Тобто, якщо ви розумієте, що ви не впораєтесь з годівлею таких видів птахів, то потрібно подумати, чи зможе, чи потрібно вам взагалі цим займатися. Тобто, В принципі, ось так ми коротенько пройшлися. Так, це доволі коротенька, коротенький ефір. Чому? Тому що, в принципі, раціон у них доволі простий і складається з доволі обмеженої кількості продуктів. Тому використовувати велику кількість продуктів не вийде. Тобто вони харчуються обмеженою кількістю кормових об'єктів. В принципі, якщо у вас будуть питання, ви можете задавати їх під цим відео. Раді всіх вас тут бачити. Якщо будуть питання, будемо раді на їх відповісти. Якщо будуть запитання, обов'язково пишіть, ми на все це відповімо. Дякуємо за увагу. У нас сьогодні такий доволі коротенький вийшов ефір, але, сподіваюсь, не менш змістовний.